Коротке відео хотів зняти продовження про генератор. У мене не запускався, відірвався ручний стартер. Чому відірвався? Чому тяжкий запуск? Завжди було то питання. І я хотів його дослідити. Купив вже новий маховик оцей, тому що старий мені розламався. Отак мені виламало всі лопасті, то я вже його відрізав для того, щоб регулювати іскру. Датчик знаходиться під тим маховиком. І мені здавалося, що він задалеко стоїть. Я його поставив чуть ближче, але нічого не помінялося. От дивіться, наявний приклад. Іскра на малих обертах. Ну, тобто, якщо ми дергаємо рукою, там, ну, може чуть буде скоріше. Шуруповерт на першій швидкості видає іменно такі обороти. Іскра повинна бути. Це при любих. От зараз дивимося іскру. Кручу. О, проскочила. В основному іскри нема. Раз бачив, проскочила одна іскра. Ну, з одної іскри воно нічого не заведеться. Даю друге положення шуруповерта. Тобто в першому положенні нічого не робиться. Рукою якраз можна тільки відірвати іменно стартер. На другому положенні ми бачимо, є іскра. Тому вони і погано заводяться через те, що рукою недостатньо довго виникає іскра, приходиться шарпати багато раз і відривається стартер. Я собі зробив так, що в мене в кришці вирізана дирка, отвір, і буду заводити шуруповертом. Я вже його так заводив, все прекрасно працює, але був нюанс, відкрутила тут ця гайка. І попала мені сюди, і воно все виломало. Замовив другий маховик оцей. Ціна питання 300 гривень плюс доставка. Сюди треба давати різьбовий герметик, тоді вона не відкручується. Ну або можна зваркою прихватити, або паклі дати. Головне, щоб гайка сама не відкрутилася. І можна собі сміло ставити шуруповерт і його заводити. Цей генератор. Зараз продемонструю. Постараюсь. Так, свічку закрутив на місце. Баку немає, надіюсь, що ще в карбюраторі є бензин, попробую його завести. Якщо він заведеться. Якщо ні, буду ставити бак, тоді заводити. А, зрозумів?
А там
Змінив шуруповерт. Попробувати заводити.
О. Може, йому не вистачає бензину. Так, шановні глядачі, я не закрив підсос. Ох. Так, поставив бак, відкрив бензин. Ну, він заводиться завжди тяжко. Зараз мінус 10. Зараз подивимося, скільки градусів. Не знаю, чи там щось видно. Чи не видно, я сам не бачу, скільки градусів. Інтернет показує мінус 10. Відкрив бензин. Іскра включена. Підсос закритий. О! Отак то тяжко. Отак то тяжко. Я думаю, вручну його би не завів просто ніколи. <laughs> Це 100%. 100%, тому і відірвався стартер ручний. Я не знаю, от вихід один. Тільки заводити шуруповерта. Ну, він заводиться тяжко, може, вже було повітря в карбюраторі. Плюс я його покрутив, воно трошки висмоктало його звідтам, то паливо. Але при тому всьому я підключив паливо, я його подав, він по-любому дуже довго заводився. Акумулятори на шуруповертах вже трошки підсівші. Якщо він новий, він має крутити секунд 7-10. І тоді він заведеться. Альтернатива тільки така для такого генератора. Ну, а якщо щось більше поломиться, кому як, можна і викинути. Отак, вихід з положення.